На сьогоднішній день магічний острів Балі, острів, про який, напевно, чули всі, має дві репутації – хорошу і дуже припогану. Хтось каже, що Балі – найкраще місце на землі, а хтось, що він переоцінений, засмічений, споганився і взагалі краще сюди не їхати. Тому сьогодні буду говорити про нього, і це буде моя чергова правда про острів просвітлених людей і моя особиста оцінка, чи вартує Балі уваги в дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому році. Буде цікаво, поїхали! Почну з того, що це моя не перша розмова про острів богів. На моєму каналі дуже багато відео про Балі. Вони не втратили свою актуальність, хоч їм вже і більше року. І я була, напевно, одна із перших на просторах інтернету, хто не жалів Балі, розказувала, показувала свій досвід без цих цих інстаграмних відполірованих картинок. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм. Зараз же, заходячи на Ютуб, більшість відео про Балі мають негативний характер і кричащі заголовки, що Балі то повний відстій, блогери нам врали і всяке таке. Чи то дійсно люди мали негативний досвід, чи хайпують, я точно не знаю, але одразу скажу, що буду дещо заперечувати, дещо захищати, а дещо підтверджувати. Чому? Тому що коли ти приїздиш на два тижні, на два місяці, чи живеш тут постійно, досвіди і відчуття можуть бути абсолютно різними. І взагалі ми всі абсолютно різні, у нас різні потреби, різний достаток, різне бачення краси, комфорту, і у нас у всіх різні очікування від цього острова. Ви вже другий рік вибираєте для себе зимовку не в Польщі, в Варшаві, де ви постійно проживаєте, а в Азії.
Угу.
Минулого року ви приїхали на Пхукет, де ми з вами і познайомилися. В цьому році ви знову вибрали Пхукет на два місяці, на три.
На три.
І з Пхукета потім приїхали на Балі.
Є.
Хоча Ліля казала, що якби це в планах не було, і я стільки багато всього поганого чула про Балі, і ми якби ніколи на Балі і не хотіли.
Це в планах не було. <laughs> Да. Хотіли колись, я особисто колись дуже-дуже-дуже давно хотіла, а потім, ну, якось часом ця мрія дуже далекою здавалася.
Угу. Угу.
От, і зараз через те, що багато з оточення людей приїжджало на Балі останні роки, постійно були теж такі як негативні відгуки про Балі, що зараз воно зіпсувалось. Навіть от одна дівчина, ми на Пхукеті зустрілись випадково, вона з Варшави. Вона їздила вже на Балі, ну, разів три, ну, ще там і до ковіда, після ковіда, і була зараз.
Угу.
І от перед тим, як ми вирішували сюди їхати, от я її питала, ну, а як все-таки, от вона тільки повернулася звідси, і вона навіть сказала, що вона дуже розчарована, що цього разу їй прям дуже не сподобалось, і ми такі, блін.
Багато про це чули з чужих вуст і такі, блін, ну, це звичайно круто, коли хтось розповідає, але поки ти сам не затестиш, ти не поймеш, воно, воно твоє чи не твоє, бо дуже багато хто нам що розповідає, там свою думку, і ти завжди начебто прислуховуєшся до цієї думки, потім робиш те, що, про що тобі розповідали, і розумієш, що це взагалі не так, або якось ти по-іншому це відчуваєш.
Угу. Ну, давай. Угу. Для тебе спрацювало Окей, закінчую з прелюдією, починаю по традиції з уроку історії і географії, бо це база і основа основ, яка дасть уявлення і розуміння, чому все так, як воно є. Дуже швидко і лаконічно, щоб ви не заснули.
Почнемо з того, що Балі – це острів в Індонезії. Індонезія – країна велика і мусульманська в основній своїй більшості. Але Балі і деякі інші острови мають іншу релігію. Наприклад, остров Флоріс – християнство, а на Балі – дхарма. Більше ніде в світі такої релігії немає, тільки на Балі і двох маленьких сусідніх островах – Лембонган і Нуса Пеніда. Дхарма – це поєднання індуїзму та місцевої віри. Отака колаборація.
Ця віра заснована на священному понятті всемогутнього Бога, яка визначає його існування в трьох формах: Брахма – творець, Вішну – захисник та Шива – руйнівник. Це основні боги, і існує ще цілий ряд нижчих божеств. Про них я не буду розказувати, то все дуже складно. Усіх їх шанують, проводять різні церемонії та підношення. Це те, що балійці взяли з індуїзму і додали в свою місцеву віру – анімізм, де важливе місце займає культ предків і сили природи. Батько – небо, матір – земля, духи гір, води, каменю та інші. Коли приїжджаєш на Балі перший раз, саме релігія, природа, балійці в своїх традиційних нарядах і церемонії, які вони проводять кожного дня, викликає оцей вау-ефект, бо це дійсно гарно, магічно, духовно і незвично. Так от, в шістдесятих-сімдесятих роках минулого сторіччя хіппі і духовні шукачі шукали місця з потужною енергетикою, і цим місцем для них стало Балі. В цей час австралійці шукали місця для дешевого відпочинку, серфери шукали класні хвилі, і вуаля, все це призвело до створення попиту, який породжує пропозицію. Відкривається аеропорт на Балі, починає будуватися інфраструктура, і острів швидко набирає обертів популярності. До цього всього у дві тисячі шостому році виходить книга Елізабет Гілберт «Їсти, молитися, кохати», і бам, Балі стає мекою просвітлення, усвідомлення і кохання. На сьогодні Балі – це одне із найпопулярніших місць на планеті для інвестиційної нерухомості, створення бізнесу, просторів для йоги, ретритів, пляжних клубів, магазинів, вечірок та бодай чого. І все це в одній купі співіснує і функціонує одразу. Отакий шалений мікс. Індонезія має більш-менш лояльну політику по відношенню до іноземних інвестицій, бо це все гроші в розвиток країни. І дійсно відкритий бізнес на Балі не є прям суперскладною процедурою ні в візових моментах, ні в податкових аспектах. Головне робити все правильно, шанувати, розуміти місцеву культуру і дружити з тим, з ким треба. If you know what I mean. До речі, якщо вам цікаво про візові моменти, страхування, оренду житла і всякі такі технічні моменти, то краще, ніж мій гайд всього за дванадцять доларів, вам не розкаже. В описі до цього відео буде посилання, там повна інструкція не тільки по Індонезії, але й по всім країнам ПСА Південно-Східної Азії. Так от, оце все, що я вище розказала, призводить до проблем Балі і хейту на сьогодні на нього. Чому? Тому що за останні десять років острів розбудувався нереально швидкими темпами, і він вже не виглядає так, як в фільмі Їсти, молитися, кохати. Я зустрічаю тут людей, які живуть дев'ять-десять років, і вони підтверджують, що Балі дуже змінився з того часу. Більше того, він продовжує розбудовуватися. Це процес, який не зупинився, а тільки набирає обертів. Маленькі балійські села на березі океану перетворились на вулиці, де кафешка на кафешці з авокадо, тостами, звісно, магазин на магазині з сувенірами і шмотками, клуб на клубі, де процвітає ярмарка марнославства. Скуповується земля, де колись були рисові тераси, процвітає хаотичне будівництво, масово приїжджають туристи, люди з усієї Індонезії на роботу. Зранку до ночі відбуваються доставки матеріалів, товарів, шум, трафік, пил, сміття на пляжах і так далі. Тобто, маючи очікування про райський острів, білосніжні пляжі, що всі тут такі гарні, просвітлені, всюди рисові тераси, водоспади, все дешево, людина, яка прилітає перший раз або яка була тут п'ять-десять років назад, бачить абсолютно іншу реальність. Багато хто просто в повному ахірі одразу після виходу з аеропорту. Давайте тепер в цьому всьому хейті реально розбиратися. Але для початку давайте його, так би мовити, структуруємо цей хейт. Балі – це жахливий трафік, немає нормальної інфраструктури. Балі – це будівництво, шум і пил. Балі – це смітник, пластик валяється всюди. Балі став дуже дорогим і моє улюблене – Балі немає духовності, це все маркетинг і осередок інфо-циган. Якщо у вас є що додати до цього, напишіть в коментарях, розберемо в наступному відео. І так, трафік і немає нормальної інфраструктури. Ну, це правда. Заперечувати, захищати не буду. Неважливо, приїхали ви на два тижні чи на два місяці, чи переїхали сюди жити. Трафік – це те, що просто треба прийняти. Розуміти, що якщо ви їдете з аеропорту чи в аеропорт, з одного міста в інше, якщо ви вибрали суперпопулярне туристичне місце для життя, то скажений трафік і затори – те, що є на Балі постійно. Найгірші місяці – це грудень, січень, коли масово приїздять туристи. Інфраструктура доріг тут не розрахована, особливо в таких районах, як Семіньяк, Бірава і Чангу. Але трафік провокують не тільки туристи, а й самі місцеві. Коли, наприклад, якась церемонія, які тут постійно, то сотні балійців можуть йти по вулиці, грати на своїх інструментах, нести якісь атрибути, і поки вони не пройдуть, ти якби не проїдеш. Це може бути в будь-якій точці Балі, навіть на півночі Кінтамані. Ми так раз нормально з подругою застрягнули, бо там була серйозна церемонія. І всі ганяють на байках, як скажені. Правила дорожнього руху тут не чули. Світлофор або якісь знаки дорожнього руху можна побачити тільки навколо аеропорту і столиці острову Денпасару.
Мінус наступний – це щодо дорог взагалі в порівнянні з Таїландом, тому що в Таїланді самі дороги, вони самі по собі ширше. Цим все і сказано, тому що там, де може вміститись дві-три машини на дорогі, тут максимум півтори машини може вміститись. І їх їде не, пів... не одна машина по цій дорозі, де вміщається півтори, а дві, як завжди. Типу, і вони ще мають якось розминатись, і між ними ще якось мають протискатись байки. А це саме жорстче було після Таїланду, що потрібно напрягатися вже на дорозі, тому що в Таї ти більш розслаблено їздиш, ти вже там умовно...
Плюс ти очікуєш, що <laughs> sorry, ти очікуєш, що тебе пропустять, наприклад, коли ти прав.
Там...
Ну, там, наприклад, от поміха там зліва у них рахується.
Угу.
Тут Вони навіть на перехрестях розминаються просто рандомно, отак один між одним. І ти, ну, тобі треба просто настільки інтуїцію включати тут для того, щоб розминутися з кимось.
Плюс тут є така штука на Балі, саме чангу, як шорткати. Це дуже вузька дорога, де ледве розминаються два байки, і зліва і справа у вас канава або обривчик, такий невеличкий в якесь там поле. І я перший раз, коли побачив цей шорткат, і треба було по ньому їхати, я зарікся, що я більш ніколи сюди не поїду. Ну, в результаті я кожен день ним їжджу по рази чотири вже, тому що ти до цього звикаєш, і іншого, іншого шляху нема, або плюс десять хвилин, або їдь шорткатом і економ свій час.
Інфраструктури для пішоходів немає, ну якщо це не Денпасар. Тобто тротуарів майже немає. Якщо вони і є, то на них паркують байки. Пішохідних переходів майже немає, з коляскою по Балі ти не погуляєш. Єдине місця, де можна спокійно просто походити, це або пляжі, або їхати кудись в село на північ, де просто банально мало людей. Балі – це будівництво, шум і пил. Це правда. Я вже казала, що Балі на сьогоднішній день одне із найпопулярніших місць для інвестиційної нерухомості. Що таке інвестиційна нерухомість? Це коли ти купуєш об'єкт нерухомості, але не для того, щоб там жити, а для того, щоб здавати в оренду і заробляти на цьому дивіденди. Це зараз номер один бізнес на Балі, куди не плюнь всі забудовники або продажники цієї нерухомості. Обіцяють швидку окупність через п'ять-десять років. Так чи це ні, взагалі окрема історія для окремого відео. Як результат, Балі розбудовується. Там стучить, там сверлять, там пилять, там машини розвозять матеріали. Забронювавши заздалегідь житло за пару тисяч доларів, можна попасти в таке, де по сусідству будуть оці всі прекрасні звуки. От просто уявіть, ви заплатили купу грошей в очікуванні релаксу і просвітлення. Ви сидите на басіку, а під боком жахливий шум, і ви не можете записати модненьке відео в Інстаграм. Який ужас і кошмар. Тому перед тим, як бронювати, необхідно запитати у тих, хто здає, чи є таке поблизу чи ні. І в захист Балі можу сказати, що це не всюду прям так. Це в основному сконцентровано в Чангу і на півострові Букіт. Інсайдерська інформація, там до дві тисячі двадцять сьомого року має добудувати п'ять тисяч об'єктів нерухомості. Просто уявіть масштаб на таку маленьку територію. Але, наприклад, такі райони, як Пірінан, Сесіх чи Магії вище, це все ще мікс старого Балі з рисовими трасами, є кафешки, магазини, майже безлюдні пляжі з чорним піском. Так, є будівництво, але більш-менш. Якщо щось треба, такого, чого немає в цих районах, сів на байк, поїхав в мегаполіс Чангу. Він під боком п'ятнадцять, тридцять, тридцять п'ять хвилин. Захотів тотально змінити картинку від шуму, сів на байк і поїхав в сторону півночі, де неймовірна природа, водоспади, рисові тераси, автентичне Балі. Чи ж взагалі не бачити будівництво, але мати море, кафешки, якісь мінімальні магазини, жити у підножжі вулкану, то це Амед або Лавіна. Убуд зараз теж забудовується навколо, але там все ще багато районів, де можна знайти віллу у спокійному місці, але з всією необхідною інфраструктурою. Кута, Семеняк, Бірава, Санур, там же все забудовано, там же просто трафік. Балі – це смітник, пластик валяється всюди. Ну, давайте подивимося на оці кадри. Як вам? Це Балі в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому не їдьте на Балі взимку. Зимовка на Балі – це погана ідея, бо взимку на Балі сезон дощів. Дощі змивають сміття в річки, річки несуть пластик в океан, океан повертає це все назад на пляжі. Хороший сезон на острові – це десь з квітня по вересень. Дощі провокують не тільки сміття, а ще й грибок в об'єктах інвестиційної нерухомості. Цей сезон дощів, що був взагалі скажений, топило, просто падали дерева, пляжі Кути, Джимбаран, Дрімбіч і інші завалило пластиком катастрофічно. Волонтери і активісти розгрібали то все тижнями. Добре, що такі на Балі є, бо у балійців немає розуміння, як з цим боротися. Вони самі то сміття викидають, але давайте чесно, це проблема глобальна, на Сицилії теж всюди валяється пластик. Тому так, Балі в цьому плані не ідеальна, але критично тільки в сезон дощів. Коли дощі припиняються, пляжі острова виглядають чудово. Балі став дуже дорогим. Світ став дуже дорогим глобально з дві тисячі двадцятого року. У нас як не ковід, так війна, як не один диктатор ніяк не склеїть ласти, так іншого в Штатах вибирають президентом. А на Балі все просто: інвестори, про яких я вже казала, хочуть швидше повертати свої бабки. Тому віл за п'ятсот доларів вже немає і не буде. За ці гроші можна зняти тільки кімнату в гестхаусі. Гестхауси не є поганим житлом, але це якби не те, що багато хто уявляє. Про це все я розказую в своєму гайді, до речі. Поїсти авокадо тости, попити каву на сніданок коштує від десяти доларів мінімум. Повечеряти і випити пляшку вина на двох в більш-менш ресторані буде коштувати від ста доларів. Алкоголь на Балі дуже дорогий. Зробити базовий манікюр і педикюр в українському салоні, де ти не переживаєш за стерильність, десь сорок доларів. Одна сесія йоги від десяти доларів, пілатес від двадцяти і так далі. Так, Балі став дуже дорогим. Це модне місце, де крутяться великі гроші інвесторів. Але з Балі часто виникають оці питання ціни якості. Тобто можна зняти дороге житло, а в тебе будівництво під боком, чи прибрано погано, чи пліснява на стінах. Можна прийти в модний заклад, а там не смачно. І от на такі нюанси хочеш, не хочеш, але іноді попадаєш.
І до всього з підозрою, бо того, що навіть от в тих самих закладах ти можеш отруїтися.
Угу.
В мене був якийсь такий, як балі-белі, в легкій дуже формі, як я зрозуміла.
Угу.
Ну, він там за тиждень пройшов, але теж від чого? Ну, здається, від того, що ми замовили були на доставку з одного закладу там їжу, ми повечеряли, на наступний день от мені вже погано було.
Угу.
Льошу оминуло, ну там трохи і, і все. Куряче філе купували там кожен день на Пхукеті, я його готувала. А тут я вже прям дивлюсь, ну воно прям несимпатично виглядає, і ти думаєш, чи все-таки його купляти, чи, ну, чи якось перебитись чимось іншим. А іншим ти не можеш перебитись, бо приходиться замовляти десь з закладу. Ти плюс у нас там на віллі не було, ну тут газові плити, ти газ скрутити не можеш. Ну, коротше, свої нюанси готовки, знаєш.
Ну, давайте про житло поговоримо, виходить.
Давай.
Якщо порівнювати Пхукет Балі, ціна, якість житла.
Mm.
Давай ти.
<laughs> Давай,
Окей.
Експерт.
давай.
Експерт.
Окей, зовсім інший формат житла на Балі і на Пхукеті. На Пхукеті все-таки там більше, начебто острів набагато менше, ніж Балі, але місце там відчувається наче більше, бо все не так стисло застроєно, є більш ширші дороги, між готелями, там умовно, кондомініумами є якась дистанція, а тут все прямо так притик один до одного.
Угу.
І тут все-таки більш популярніший такий вид житла, як віли або там двох-трьохповерхові невеличкі апартаменти. Ціна якість. Чесно, не досить в мене великий досвід життя в, на Пхукеті різних е, віллах, готелях, але все-таки мені здалося, що на Пхукеті вони більше якось, ну, якісь є норми, стандарти, по яким вони будують.
Угу.
Тут, що я перший час, коли замічав, як людина з інженерним мисленням, я заходжу в якийсь заклад, банально туалет помити руки і дивлюсь, що немає витяжки в туалеті. Я думаю, блін, а як це взагалі можна будувати туалет без якоїсь вентиляції? Такі всякі деталі замічаю і розумію, що тут, походу, немає якихось стандартів, які всі плюс-мінус притримуються. Це, до речі, вілла, де ми знаходимося, тут притримуються, і це мене радує.
Угу. Тому що український забудовник.
Да, український забудовник. А там до цього ми жили на Улувату на віллі, там, якщо чесно,
Ой, там жесть була.
Інстаграм, ну, картинка просто ідеальна. Інста, і, і, як, як це називають, інстахата. Там можна знімати влоги, що хочеш.
Це було ужасно. <laughs> Ви заплатили купу е, грошей за віллу, а це було просто
Да.
Вона була, вона була супер нова.
ужасно.
Тут є така <laughs> фішка у віл на Балі, що вони роблять скляні стелі у ваннах, в ванних кімнатах. Там вони просто поставили скло, звичайне, не матоване, якесь не спеціальне, яке відбиває там якісь сонячні прові...
Пекло.
проміння. Воно просто скло. І там з дев'ятої ранку десь до четвертої, п'ятої ти просто не можеш знаходитися. Ми ставили там градусник, там показувало щось під п'ятдесят градусів. Банально, щоб в туалет сходити, тобі треба панамку вдягати, а ти просто...
Да. Але на фотках класно виглядало.
І останнє. Балі немає духовності, це все маркетинг і осередок інфо-циган. Те, що сюди понаїхали псевдокоучі, наставники, пропрацьовані, грибні провідники і інфо-цигані, то вони зараз всюди понаїхали. Ми живемо в час інтернету, де вчора ти в офісі сидів, а сьогодні онлайн-курс про успішний успіх через духовні практики продаєш. Окрім цього, так, на Балі є дуже багато різних дивних церемоній від різних дивних духовних наставників і різних дивних енергопрактиків, як іноземців, так і локалів. Але давайте дивитися правді в очі. Це зараз розповсюджено абсолютно всюди. Питання в тому, що для вас духовність. Якщо у вас є на це відповідь, я вас вітаю.
Ну, ти казала про просвітлення. Як приїхала, я пішла цим шляхом просвітлення. Я ходила на sound healing, breathwork, там робота з диханням, їнь-йога. Я швидко втомилася. Ну, я в той же час ще плюс...
Від просвітлення.
Да, да, я ще ходила, ну і ходжу там в зал три рази в тиждень.
Угу.
Такої активності мені вистачає, і тобто я не можу жити постійно от в такому ритмі, там, щоб постійно на якусь йогу ходити. Я це дуже люблю, але все-таки от воно мені більше по, по відгуку, по відклику, знаєш.
Угу.
От я, наприклад, походила, походила, клас. Я би ще ходила, але мені трошки треба паузу, якби не все зразу.
Угу.
Ну, в...
Я не можу стільки багато просвітлення зараз <laughs> пропустити через своє тіло.
Чесно, ну да. Там тема просвітлення, вона така доволі складна і
Ну давай так, ти скептично до цього відносишся? Чи ти віриш все ж таки в ту штуку, що на Балі є оця, оце просвітлення?
я це, цією темою захоплююсь, якби я це дуже люблю, але я не фанатік, і я точно з головою не ниряю в щось одне.
Угу.
У мене завжди є от нотка оцього скептицизму, як ти кажеш, і я завжди залишаю частину здорового глузду для всього того, чим я займаюся.
Угу. Угу.
Тому з цим просвітленням це точно так само. Я думаю, це така трохи в якійсь мірі і переоцінена штука на Балі, і тому в, в якійсь мірі я відчула, ніби я в, в якійсь грі, знаєш, всі навколо такі просвітлені, якісь ходять за е, такі всі накручені, я б сказала <laughs> навіть.
А я нет.
От, і тому мене це трохи лякає. Я все-таки більш така приземлена людина в цьому плані. І в той же час я люблю там е, теж і йогою займатися, і поспілкуватися на ці spiritual темки.
Угу.
Взагалі, я це дуже люблю на йогу.
Є оця от фішечка, да, що тут просто хочеться цим займатися. От воно просто, типа,
Да, бо тут,
З собою.
е- середовище настільки тут пристосовано, будувати.
тут культ такий. Ти хочеш, от ти приїжджаєш, тут сама атмосфера, вона тебе прям хоче погрузити в це.
Хочеться. Підштовхує. А що стосується Балі, то це земля балійців. І основна їх духовна ідея – це три хіта карана, три джерела благополуччя. Гармонія з богами, гармонія з людьми, гармонія з природою. Мене свій час Балі дуже сильно змінив. Чи то магія острову, чи то збіг обставин, я не знаю, але він в один момент перевернув моє життя з ніг на голову. Я повернулася сюди, живу, от духовно просвітляюся час від часу. Знімаю це відео для вас і вірю, що наш поломаний світ врешті-решт почне жити по принципу три хіта карана в гармонії між людьми, природою і богами. Я буду вдячна за будь-яку реакцію цьому відео, лайк, коментар, підписка. Якщо цікаві технічні моменти про подорожі чи переїзд пса, то мій гайд – це покрокова інструкція. Ну а ми з вами, можливо, побачимося в наступному відео, а можливо і ні. Всім бажаю миру і добра. Намасте!